Правда війни очима військових та журналістів. В Запорізькому центрі журналістської солідарності відбулася зустріч із пресофіцером 65-ї окремої механізованої бригади Сергієм Скібчиком та воєнним журналістом Андрієм Андрієнком. Наразі вони працюють на Запорізькому напрямку. Сергій був редактором газети в Рівному і з 2014 року їздив на Донбас як волонтер та журналіст. А після повномасштабного вторгнення змінив перо на автомат і одразу потрапив на запорізький напрямок. Наразі організовує поїздки журналістів на передову.
А ти коли заводиш їх вдень, ти коли побачиш, що залишилося з того Роботино, люди зовсім по-іншому вже будують картинку, і люди зовсім по-іншому дивляться на ті позиції, на тих бійців, які тримають там оборону. Тому що, вибачте, це правда війни, коли ти йдеш, а на узбіччі лежить тіло нашого бійця. Пішки туди йти 5 кілометрів в один бік. Хлопці поверталися, їх десь там дрон FPV догнав, були вся група поранена. Мабуть, вони несли його, поки він був живий.
Андрій Андрієнко почав працювати фотокореспондентом від газети «Діловий Слов'янськ» на лінії розмежування у 19-му році. Був у станиці Луганській, Мар'їнці та на Світлодарській дузі. Своєю найкращою світлиною вважає кадр, зроблений під час евакуації з Краматорська. Пізніше з цього фото зроблять мурал на будівлі військової академії у Вільнюсі в Латвії. Шведський музикант напише пісню, а художниця з Канади – картину.
Военный. Но это я потом узнал, Краматорский погранотряд. Смотрю, бежит к вагону. Оказывается, он хотел успеть попрощаться со своей девушкой. Это сейчас уже жена его, его Виталий зовут, ее Альбина. Это потом я все узнал. Вот. И буквально доли секунды, вот это вот молчаливое прощание, я стоял от них на дистанции, я сделал этот кадр. Он был опубликован в Associated Press, его весь мир увидел.